Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як визволяють з полону. І чи справді своїх не кидають, розповість сьогодні гість нашої студії, керівник групи переговорників Центру сприяння звільненню заручників і полонених при Службі безпеки України Юрій Тандіт. Вітаю вас, Юрію.
Здравствуйте.
Сьогодні такий день особливий. Покрова, День українського козацтва, День створення української повстанської армії, а українська армія фактично зараз лише формується. І ось цей принцип, який, в принципі, для багатьох в нормальному житті, не в житті такому, яке потрапила Україна не з своєї волі. Цей принцип завжди вважався нормальним для людей. Своїх треба виручати. Чому ви взялися за цю справу?
Думаю, что у всех мужчин, которые живут в Украине, с весны, когда начались происходить безобразия на Востоке, и потом это все переросло в эти события, в эту войну, у всех мужчин появилась тревога. И думаю, что не только я, но многие другие ребята стали принимать участие в том, что сейчас происходит, защищая Украину. Каждый по-своему. Я постоянно звонил своему товарищу, очень близкому мне по духу, и просился. И потом он мне позвонил и сказал: я знаю, что ты имеешь 5 детей в венчанном браке, но я думаю, что пока тебе не стоит туда ехать, там опасно. Я продолжал, продолжал, потом еще раз был контакт, он мне сказал: давай, приезжай. Я приехал, и он говорит, что ты имеешь опыт в конфликтологии, как антикризисник. И говорит, можешь ли ты этим заниматься? Я говорю, с радостью, для меня это честь. И с этого момента на мои рядовые плечи упала эта награда, я считаю, потому что с Божьей помощью мы освобождаем ребят. И как один из моих товарищей, который там со мной, сказал, что война эта не закончится, пока мы не заберем последнего и не освободим последнего парня.
Буквально ось в останні години з'явилось повідомлення, яке оприлюднив на своїй сторінці в мережі Facebook президент України Петро Порошенко. Він сказав, що ще 14 українських військових було звільнено сьогодні з полону. Вчора так само група повернулася у Запоріжжя. Ви знаєте конкретно про те, що і як відбулося?
Да, я, во-первых, хочу поблагодарить всех людей, которые освобождают наших ребят. Работает много групп. Есть группа волонтеров, которые занимаются этим вопросом. Они интересуются, звонят, заходят на ту территорию и со стороны Донецка, и со стороны Луганска, и помогают в освобождении заложников. Разные есть истории, я о них, если даст Бог, тоже расскажу. Но сегодня группа, с которой совместно работает Служба безопасности Украины, наша группа, освободила 14 ребят. Это все военнослужащие, там есть и воин с батальона «Айдар». И сегодня же доложили сразу об этом президенту. Я радуюсь, потому что место, в которое заходила наша группа, очень опасно. Это Луганская область. Этот блокпост в Смелом, фактически его уже нет. Потому что там, несмотря на перемирие, которое мы со своей стороны, со стороны Украины, его держим, то есть мы не стреляем в ответ, со стороны ЛНР идет шквальный огонь. Этот блокпост фактически уничтожен сегодня.
Я, з вашого дозволу, попрошу зараз режисерів дати частинку оперативного відео, яке показує, як ви працюєте, а ви прокоментуєте. Домовилися? Наскільки я розумію, що ця справа нова для вас, тому що такий досвід мають тільки ті, хто, можливо, там брав участь у миротворчих акціях десь за кордоном або ще з тих часів воював в Афганістані. От дивіться, що ми зараз бачимо. Це ви читаєте що?
Это, да, это утро раннее. Каждый день, когда мы идем, когда мы освобождаем ребят, то я пощусь, то есть в посте, в молитве. И с утра делаю, как всегда, утренние молитвы, то есть читаю псалмы. Вот. И даже если обмен бывает поздно вечером, то целый день Не кушаю, то есть питаюсь Божьим Словом. А это вот как раз этот пост легендарный в Смелом, когда мы освобождали шестерых ребят.
І це щойно вийшли з білим прапором.
Да, ну получилось так, что когда мы подходили на это место, то генерал Петров, атаман казачества пластунов, он мне сказал, что поедешь на блокпост, возьми белый флаг и выходи один, связи там не будет. Вот. И когда мы спустились туда, я, конечно, очень <laughs> волновался, боялся.
А виявилося, що вони не знали.
Да, так получилось, что когда я взял, ну, белого флага не было, попросил у ребят с блокпоста белую футболку и пошел с этой белой футболкой, в левой руке у меня была икона из лавры, а вправо держал белую футболку. И когда я вышел на их блокпост, а до него 432 метра, легендарно 432 метра, то не было никого, и навстречу пошел человек. Я увидел слева и справа военных людей с оружием. Вот это как раз этот так называемый генерал Петров.
Це зараз наші глядачі бачать обмін, правильно? Це ось група.
Да, мы забираем, не было фактически обмена, мы отдали одного человека, он был знакомым, скажем так, этого генерала, он не имел никакой, ну, фактически, ну, скажем так, ценности. А забрали шестерых ребят. Я очень радовался, потому что мы с ним торговались, но важно, что этот человек обещание сдержал, и он отдал ребят.
Що головне у цьому процесі? Які правила для себе ви виробили, хай вони допоможуть іншим людям, які цим займаються?
Вы знаете, я не буду бояться, скажу, что все, что мы делаем, делается с Божьей помощью. Потому что там напряженная ситуация, очень тревожная. И мы, сохраняя достоинство, говоря о том, что мы граждане Украины, и я иду туда как переговорщик со стороны Украины, мы все равно в переговорном процессе активно участвуем, не потакаем тем, кто с той стороны, причем это не только официальная так называемая власти со стороны самопровозглашенных республик, это еще отдельные полевые командиры, с которыми мы договариваемся. И вы знаете, у каждого из них есть тоже трудности. Каждый из них есть тоже Божий человек, у них есть проблемы, и они страдают. Был уникальный случай, когда мы забирали четверых ребят, и я общался постоянно с отцом парня, которого мы передавали на ту сторону, 20-летнего парня. И был такой момент, когда он чуть не расстрелял четырех наших ребят. И, слава богу, из-за того, что удалось с ним по телефону договориться, потому что я волновался за этих ребят и видел, что он их хотел расстрелять. Почему? Потому что, тоже хочу об этом сказать, чтобы все слышали, много есть еще третьих сил, кроме тех, кто действительно освобождает Ребят. Есть еще люди, которые сейчас входят в этот процесс и пытаются сделать на этом бизнес. То есть всякими путями выходят на родителей, ведут переговоры и даже берут деньги за это.
Ну, журналісти намагаються знайти різні приклади того, як відбувається, тому що дуже важливо, щоб люди повернулися, тому що нічого нема гірше, ніж коли людина перебуває у полоні, а її товариші, побратими, рідні не можуть їй допомогти. От послухайте людину, яка у Черкасах теж допомагає людям звільнитися з полону. Звати активіста Станіслав Лукирич, і розмову з ним повністю ви зможете побачити на нашому сайті, а частинку записала Дарина Бунякіна.
Там много этих формирований. Одни хотят это, другие хотят это, одни адекватные, другие неадекватные. Ну, то есть с каждым индивидуально. Могу дать один совет. Используйте, ну, любую возможность, любую. В основном, вот в разговоре, когда и мы вели переговоры, я старался бить на то, что мы православные, будьте милосердны. У ребят есть матеря, есть жены, есть дети. То есть, ну, так случилось, что война, но все мы живем в одной стране.
Юрію, у ситуації, коли фактично багатовладдя або, іншими словами, хаос, ви знаходите людей, з якими домовляєтеся, і ведете з ними переговори, і потім просто йдете на зустріч направлені зброї на вас, і відбувається обмін. Для мене це щось абсолютно те, що відповідає подвигу. Але оскільки, як я з вами зв'язувалася телефоном, ви весь час були або в дорозі туди, або в дорозі звідти, я так розумію, що фактично це те, що відбувається весь час. Скажіть, які речі точно не можна робити, коли мова йде про порятунок з полону?
Первое. Очень важно помнить о том, что те люди, с которыми мы ведем переговоры, они себя не считают сепаратистами. Это первое. Второе. Нужно понимать, что очень нервные всегда разговоры, когда касаются людей. И до последнего момента, пока мы уже точно не видим, что мы забираем наших ребят, нет никакой гарантии, что возвращение, освобождение состоится. Надо идти всегда до конца.
Я говорил о своем опыте. Мой, ну, побратим, скажем так, товарищ, который это делает из Черкас, он говорил тоже очень важные, правильные вещи.
Станіслав Лукирич.
Да, Станислав, спасибо ему. Скажу, что обязательно, знаете, как в Библии написано, что христианин должен быть мудрым, как змея, и лагерным, ласковым, как голубка. Надо использовать все, действительно. Единственное, что нужно никогда, всегда помнить, что нельзя обманывать их, потому что обман всегда вылазит. Надо говорить о том, что это действительно большая трудность не только для нас, но и для них. Когда в их руках находится заложник, этот заложник постоянно им напоминает, что они делают плохое дело. Потому что у этих ребят есть родственники. Например, ну, я постоянно, у меня есть несколько телефонных трубок, и одна из трубок, которая постоянно работает на прием звонков от близких наших заложников, которые находятся там. И я, разговаривая с ними, постоянно думаю о том, как они переживают. Они действительно находятся в состоянии аффекта.
Ми сьогодні передали вам, тому що люди принесли нам звернення, знаючи, що ви прийдете до нас на ефір.
Да. Я бы советовал как раз, вот, что бы я ни делал, не входить без доказательств переговоры с этими людьми. Потому что сейчас, да, потому что сейчас развелось очень много тех, кто пытается там зарабатывать деньги, не освобождая ребят.
Родичам.
Даже берут предоплаты, так называемые. А когда я говорю, например, с женами, было уже несколько случаев, что у вас подвигло? Они говорят, ну вот, причина понятна, то есть я хочу забрать мужа. Но я говорю, а вы с мужем разговаривали? Нет. И сейчас вот сегодня я разговаривал с братом одного парня со Львова, и он тоже рассказывал, что позавчера с ним разговаривал брат. Я говорю, а вы узнали брата? Он говорит, нет, но он сказал, что у него выбиты зубы. Но потом, когда мы стали вести уже беседу, то мы оба поняли, что это был обман.
Це теж підтверджують усі розмови фахівців, з якими ми намагалися з'ясувати правила. Всі кажуть про те, що близькі друзі, обтяжені своїми переживаннями і емоціями, вони можуть неправильно вести переговори, тому завжди треба доручати цю роботу фахівцям. Ось у Рівному наша програма називається «Ми разом», і ми намагаємося показати, що людей у різних регіонах, які роблять одну справу, багато. Так от у Рівному є центр, це Ковельський, на Рівненщині, Ковельський центр допомоги. Там за 2 місяці врятували, визволили з полону більше половини з тих 221 полоненого, які вдалося з'ясувати, що ці люди перебувають в місцях, де їх тримають. Хтось називає це концтаборами, це якісь певні приміщення. Валентина Одарченко далі розкаже про цей центр.
Колишній полонений військовослужбовець Ігор нарешті вдома, біля своєї частини.
2 дні нас тримали посеред поля, тоді завезли в Сніжне. Ну як поводились, як з пленними. На роботу віддавали. Ну люди там нас ненавидять, там нас охороняли більше не від того, що ми втекли, а від того, щоб нас мирне населення не затовкло. Це були не ДНРівці, це були не ополченці, це були настоящі росіяни, це були регулярні війська.
Із полону Ігор повернувся лише завдяки тому, що інші визволені хлопці розказали про нього волонтерам. Тепер чоловік допомагає шукати інших полонених.
Ми знайшли 10 безвісти зниклих завдяки свідченням хлопців. От. Робота організовується от так по крупиночці, по крупиночці збирається інформація, вноситься в базу і формуються на підставі цього списки.
Офіційно визволенням полонених займаються державні структури, але без волонтерів їм не обійтися, тим паче, що рідні їм довіряють.
До нас дзвонять батьки, кажуть, наш син подзвонив з полону. Або його впізнали по відео, яке ополченці викладають потужно в соцмережах.
Їхати самим заради визволення рідних на Донбас волонтери не радять.
Багато дзвонять, питають, от мама збирається їхати туди визволяти сина з полону. Ну, куди? Хто його їй віддасть? Це дурна робота.
Упродовж півторамісячної роботи волонтери заслужили довіру. Кожна зустріч хлопців – свято не лише для їхніх рідних, а й для тих, хто доклав зусиль для їхнього визволення.
В душі в них робляться страшні речі, тому що вони думають, що всі вважають їх зрадниками. Вони морально зломлені, по-перше, полоном, тому що не до всіх було лояльне ставлення під час перебування в полоні. В нашому центрі організована юридична допомога хлопцям.
Валентина Одарченко, «Ми разом», Радіо Свобода.
Ну от, волинський досвід. Пане Тандіт, тут говорили про те, як почувають себе ці люди. Чи були у вашій практиці випадки, коли ви забирали людей травмованих, які пережили катування?
Разные случаи бывают. Мы забирали ребят, которые были в очень тяжелом состоянии. Одному парню ампутировали ногу в Донецке. У одного парня было отрезано ухо, кто мы забирали, скажем так, из частной тюрьмы. Но чаще, как вот в случае, допустим, с Луганском, к ребятам все равно более-менее нормально относятся. Потому что действительно все мы христиане, и все равно есть напоминание, что такие же, как и они, люди. Хотя, когда идет бой и вытаскивают из боя, и задерживают или Скажем так, они попадаются ранеными, то, конечно же, отношение к нашим ребятам, к нашим военнослужащим иногда бывает очень жестким. Но я хочу поблагодарить Службу безопасности Украины, которая помогает освобождению ребят. И всегда, когда мы входим на эти точки, то нас сопровождает Служба безопасности. И в момент освобождения они делают все для того, чтобы вытащить ребят и сохранить им жизнь. Потому что бывают разные провокации даже во время освобождения.
Ось ми розповідали про волонтерський досвід. І дякую, ви мене виправили, що, власне, про Волинь йдеться. Але чи справді волонтери допомагають? Знаєте, різні думки звучать. Часто кажуть, що люди, які не мають відповідного фаху, вони навіть з хорошими своїми бажаннями можуть принести шкоду. Як ви це оцінюєте?
В принципе, самое главное, что можно оценивать эту работу по результату. То есть очень мощный центр в Днепропетровске. Фактически эти люди работают тоже как волонтеры. Есть центры, о которых вы говорили и показывали в своей программе. В основном эту работу в конечном этапе проводят волонтеры. Но и Министерство обороны, и Национальная гвардия, и Служба безопасности Украины, они координируют действия волонтеров.
Давайте зараз покажемо на реальному прикладі, позитивному, як координовано працює Служба безпеки і, зокрема, Юрій Тандіт.
Іловайський котел, трагедія, пекло. Одна з найтрагічніших сторінок військового конфлікту на Донбасі увійде в новітню історію під різними назвами. Втім, усі вони свідчать про одне – безпрецедентні втрати серед українського війська. За різними оцінками, під час відступу з міста загинули від двох сотень до тисячі військовослужбовців. Кількість полонених та поранених також обраховується в сотнях. Серед заручників, яким не вдалося прорватись крізь обіцяний зелений коридор бойовиків, опинився і журналіст Еспресо ТВ Єгор Воробйов. Він наприкінці серпня працював під Іловайськом, висвітлюючи перебіг конфлікту. Журналіста не вдавалось визволити понад місяць. Історія набувала все більшого розголосу. На зустрічі із пресою президент Порошенко пообіцяв дружині Воробйова Олені Солодовніковій втрутитись у процес.
Одразу ж після прес-конференції підійдіть, будь ласка, до мене. Я перевірю, що журналіст Воробйов включений в перелік і поставлю це на особистий контроль. Я вам це обіцяю.
Невідомо, як саме вплинув на ситуацію президент, але невдовзі уповноваженим від СБУ вдалося домовитись про звільнення журналіста. Спеціальна група під керівництвом Юрія Тандіта виїхала в зону АТО.
Много очень людей этим занималось, но контакт непосредственно с полевым командиром последние 3 дня проводила наша группа, я непосредственно разговаривал с этим человеком. И В принципе, договорились с ним, что он его освободит.
Стало відомо, що спочатку Воробйова тримали у Макіївці в одиночній камері і тільки перед звільненням переправили до Горлівки, де журналіста допитував особисто Ігор Безлер, більше відомий на прізвисько Бєс.
Я теперь буду брать по одному пленному и буду допрашивать. Но после допроса все эти сволочи, они будут уничтожены.
За домовленостями обмін мав пройти поблизу Єнакієвого на території, підконтрольній сепаратистам. Бойовики погодилися обміняти трьох цивільних заручників, серед яких і Єгор Воробйов, на двох своїх. В останній момент ситуація ускладнилась, операцію довелось відкласти. Але вже наступного дня, 7 жовтня, на двох машинах українські силовики таки поїхали визволяти журналіста. Перше інтерв'ю Воробйов дав вже дорогою з ворожої території.
Жестко били только первых дня два на допросах. Потом, в принципе, было все нормально, кормили, одевали.
А ось і радість першої зустрічі вже на свободі.
Молодец. Молодец.
Змарнілий та втомлений журналіст одразу починає обдзвонювати близьких, для яких ці 38 днів, мабуть, видались вічністю.
Відчуття, ну, радості і полегшення, тому що дуже переживав за свою маму. Я, ну, знаю, вона в мене одна, я в неї один. Тому, скажімо так, от заради неї виживав.
Ця конкретна історія завершилась хеппі-ендом, але попри те, що з українського боку працює кілька груп з визволення та обміну полонених, у заручниках бойовиків так званих ЛНР та ДНР за різними даними залишається від 6 до 8 сотень українських військових, добровольців, волонтерів та й просто тих, хто потрапив під гарячу руку сепаратистів.
А за вашими даними скільки?
Сколько находится там наших ребят? Много. Есть ребята, которые без вести пропали. Мы тоже их ищем. Я хочу поблагодарить всех тех, кто помогает освобождать людей. Хочу поблагодарить президента за то, что он внимательно следит за этой темой.
Юрій, а ми дякуємо вам і будемо продовжувати далі цю тему. Це була програма «Ми разом», провела ефір Ірина Штогрин. Дякую.
Спасибо. Спасибо.
Не робіть цього.